Я не бачив моря, тільки різні ріки. Величезні, менші, повноводні і ні. Я не чув прибою, тільки крики, крики болісні, дитячі, наяву й у сні. Смак солоний чувся, не морський, інакший, чи то сліз, чи крові, чи то суміш двох. Був в сім'ї великій, був у ній найстаршим, та не бачив моря. Протягом епох добивались правди, захищали правду, карбували пам'ять кількістю могил. Солов'ї співали, плакали цикади, ненадовго в правди вистачало сил. Та я йшов за нею. Я не бачив моря, тільки незалежність, символ перемог. Не журюсь, не плачу, то всього лиш доля. Море – мрія, інше – з Богом діалог.
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає солдатики, небо ридма ридає по вас. Хтось звіряв на мапі маршрути, хтось дивився на зорі з печер. Нерозкритими парашутами називатимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті з сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія. Кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем так лягло, згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новини, виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок осипається віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.